Доброго часу дня, кінодумці! 8 березня в світовий прокат вийшла чергова, уже четверта частина про воїна дракона. Як уже всі здогадалися, мова йде про панду кунг-фу. І перше, що кидається в очі, це явне зменшення бюджету картини. До прикладу, незрозуміла відсутність шаленої п'ятірки. Хоч нам і намагаються це пояснювати, але це викликає лише посмішку. Так абсурдно випиляти одних з головних персонажів ще потрібно було повчитись.
Що вони за мудаки?
А от коли бачиш бюджет картини, який склав 85 мільйонів, що начебто немало, але якщо порівнювати його з попередніми частинами, до прикладу, перша частина обійшлася в 130 мільйонів, а вже третя майже в 150. І от коли бачиш це, то розумієш, куди подівалася п'ятірка, оскільки тигрицю в оригіналі озвучує Анджеліна Джолі, мавпу ж Джекі Чан, та й за іншими персонажами закріплені відомі актори. А тому і не дивно, що саме на них вирішили зекономити, бо гонорарчики у їх явно не закінчуються парою лимончиків.
Гарне запитання.
Також в картині дуже мало шифу. Його хоч і не прибрали повністю, але участь звели до мінімуму. Так, можна сказати, що і в попередніх двох частинах шифу не було багато на екрані, проте все ж таки він так чи інакше, але впливав на сюжет. А тут він просто видає експозицію для глядача і на цьому все. Таким самим ефектом можна було і вступним текстом розповісти цю експозицію. Тож за відсутності тих персонажів, за якими ми звикли спостерігати, картина вирішила сконцентруватись на самій панді та на новому персонажі лисиці, за якою хоч і цікаво спостерігати, але всі сюжетні повороти з нею пов'язані прогнозуються вже після перегляду 20 хвилин. І от до сюжету мультфільму, до речі, найбільше запитань, оскільки таке враження, що студія вирішила зекономити і на сценаристах також, бо четверта частина панди є таким собі коктейлем із попередніх частин. Тут навіть кадри бувають такі ж самі. А головна злодійка – це взагалі сміх. В перспективі це міг бути найкращий антагоніст за всю франшизу, а вийшов лиходій вихідного дня, чого стоїть тільки мотивація цієї героїні. Нібито вона хотіла займатися кунг-фу, але її не взяли навчатися через її зріст. Ну це вже взагалі абсурд. В світі, де це кунг-фу опановують богомоли і криси,
Не треба судити про бійця за його розміром. Глянь на мене. Я ось де.
Та якщо подивитися, то і Шифу не такий вже й велетень, але ж нас серйозно намагаються переконати, що саме через її зріст їй відмовили. Це настільки лінива спроба прописати мотивацію, що в ніякі рамки не вкладається. А тому і сприймається персонаж так собі. Я нагадаю, що перша частина вийшла 16 років тому, а тому глядачі вже встигли подорослішати. Тож могли хоч трішки піднатужитися і видати щось краще. Так, дітям мультфільм повинен сподобатись, він доволі веселий та енергійний, а от глядачі постарше можуть бути трохи розчаровані, оскільки нам практично не демонструють нічого нового, і на відміну від попередніх частин, навряд чи захочеться переглянути його знову.
Пішло воно все. Отче.
Даний епізод міг цілком підійти як фінал мультсеріалу, благо таких про панду назнімали вдосталь, а от на повнометражний фільм тут явно не допрацювали. Тому нова частина про воїна дракона отримує від KinoDumki оцінку 6,5 балів з 9. А на сьогодні це все. А що ви думаєте про нову панду кунг-фу? Діліться своїм враженням в коментарях, а також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Зустрінемося в новому відео.